Дивись, це Android Auto. Це Android Auto, це Lincoln, але це бездротовий Android Auto за допомогою ось такої штукенції. Що то за штукенція? Давай я зараз відповім вам на, на це питання. Це штукенція, яка робить з дротового Android Auto і не тільки, а ще й з CarPlay. Прямий проброс CarPlay на CarPlay і Android Auto на Android Auto. З дротових на бездротові. І саме цікава річ, ви скажете, Бабл, ти вже показував нам на своєму каналі Технозон Україна, який ви зараз підпишетесь та натиснете дзвоник, якщо ще не підписані. А, ти нам вже показував щось подібне, але ця штукенція коштує лише там п'ятнадцять чи шістнадцять баксів. І за такі гроші, вибачте, це одна з найліпших штукенцій. Давайте так, зараз перейдемо, розпакуємо, подивимось, скільки коштує, і потім повернемось сюди. EKII Wired to Wireless, бездротовий, ні-ні-ні, дротовий на бездротовий. Нічого тут цікавого, крім того, що це wireless CarPlay і wireless Android Auto. Тобто він дає і Android Auto, і CarPlay у безпроводі. Давайте дістаємо і бачимо, що у нас тут відразу два. Там є яка інструкція? Якась така фігня. Два. Це нормальні дроти, відразу кажу, товстенні. А ну-ка, нормал. Ну, Type, Type-C на Type-C це дуже якесь не таке часто використовують. А от оце нам, оце нам знадобиться. Тепер сам по собі девайс. Звичайна пластикова коробочка з отаким от, начебто, охолодженням. Ну, не знаю, під'єднаємо зараз, підемо і будемо вже тестувати. п'ятнадцять сорок сім в доларі. Уявіть собі, що ця штукенція коштує лише п'ятнадцять сорок сім, а має, а має, ну тут не підходить для будь-яких, для деяких бі ем ве автівок, але оцю всю інформацію ви можете прочитати у опису під цим відео, бо я вам туди закинув посилання. Переходьте, дивіться актуальну ціну, це перевірений продавець, я сам тут купував. Тепер давайте так, вони кажуть, що вони перетворюють дротовий на бездротовий, і Android Auto у Android Auto, CarPlay у CarPlay. А тепер саме цікаве, що вони кажуть, що начебто можна перемикати CarPlay на Android Auto і навпаки. Я не знаю, наскільки це правда і наскільки я розумію те, що вони пишуть, бо це ж китайці. Це ми зараз з вами перевіримо. Але те, що є прямий проброс Android Auto бездротовий і CarPlay бездротовий за п'ятнадцять то баксів, ми зараз перевіримо. А тепер вони тут пишуть п'ять джі Wi-Fi підтримує, Bluetooth п'ять, це нам підходить для багатьох задач, таких як, там, не знаю, дуже швидкий зв'язок для передачі музики. Ну, подивимося ще на затримку. В мене сам по собі Lincoln, він сам затримку велику робить. Але так, що для яких автівок мене цікавить? Мене цікавить для Audi, для Porsche і Ford, бо Ford це Lincoln. Інші я не використовую, колись була школа, шкода, але продав. І Volkswagen в мене вже немає.
А, тепер Мерс мене цікавить. Ну, тут бачимо багато. Вони пишуть, що для дев'яноста восьми відсотків автівок підходить. Вам потрібно, мабуть, не знаю. сто відсотків я вам кажу, якщо ви власник B M W, то запитайте зі своєю, скажімо так, моделями, зі своїми B M W, як у продавця, чи підійде до вас ця штукенція. Оригінальний кар-функції повинен підтримувати усі ці дотики, усі ці джойстики, якщо вони є. І все. Більше вони тут нічого не пишуть. Слухайте, дуже зацікавлений. Підписуємось, натискаємо дзвоник, а ми пішли тестувати далі. А тепер тестуємо. Дивіться, сумісність. Повна сумісність з автівкою, з, з органами керування. Показую сюди, будь ласка. Дивіться, гучність регулюється, потім голосовий асистент. Яка погода сьогодні у Запоріжжі?
Извините, я не понимаю.
От, бачите, Google ще на, на, начебто добавив на українську мову, але ще щось не добавив, бо в мене інтерфейс повністю українською мовою. Але, ну, є як є, я кажу, ну, правду, так? А ну давайте на, на російський запитаємо. Яка погода в Запорожжі?
Сейчас в Запорожье шесть градусов и облачно с прояснениями.
Тут вже, вибачте, тут не, сама, не сам девайс винен, це винен сам Google. А тепер музика, вона відтворюється, будь ласка. Використовується якість, залежить від аудіо-відеосистеми вашої автівки. До того ж, дивіться, вона керує перемиканнями. Бачите, перемикаються. Ми можемо протестувати з вами смартфон. Донечко, я тут тестую один девайс, і мені потрібно, щоб ти сказала, як ти мені чуть. Як ти мене чуєш?
М, Дуже добре.
Дуже добре. Я тебе теж дуже добре, добре чую, тому е, дякую тобі. Давай, гарного тобі дня. Е, увечері в паб граємо. Давай, сонечко, давай. На все добре.
Добре, дякую. До побачення.
Давай, давай, пока. Е, тобто ми з... Так, е, тобто ми з вами бачимо, що зв'язок в нас працює, от, відмінно. Це, це просто клас. А потім, знаєте, що я тут ще зробив? Він навіть підхватив мій через O B D Fusion, е, він навіть підхватив мій... А ну, давайте під'єднаємо його. Він зараз законектиться з моєю автівкою, бо в мене вбудований V-Linker стоїть, це сканер. О, будь ласка, він під'єднався. І я навіть можу слідкувати за своїм, за своєю автівкою. Ось, будь ласка, в мене оберти двигуна, температура. Ну, можна все це змінювати, налаштовувати.
Чи є в тебе помилки?
Та немає в мене помилок. Далі тут в нас є тріп-комп'ютер і ще є, ось, будь ласка, помилки. Я можу оновити і подивитись, які в мене помилки є у автівці. Зараз ніяких помилочок в мене немає. І, будь ласка, все працює. До того ж, ви можете виходити спокійно, у, наприклад, у вашу систему автомобіля. В мене Lincoln, це Ford Sync, він спокійно виходить, ви можете керувати. Будь-які комунікаційні додатки, що підтримуються е, самим Android Auto. Ви бачите, що все плавнісінько працює.
Дуже, дуже добра потужність, скажімо так, цієї штуки, тобто для обробки, нормальний Wi-Fi в неї вбудований. А тепер ми можемо у налаштуваннях тут, ну, різноманітні варіанти відображення повідомлень, запускати Android Auto за замовчуванням. Просто я вам поясню, якщо ви вмикаєте сюди CarPlay, ну, наприклад, під'єднуєте спочатку iPhone, то він і буде під'єднувати сюди CarPlay. Тут зараз в мене бездротовий Android Auto. І більше тут нічого. Якщо ми переглянемо налаштування на телефоні, то, будь ласка, в нас тут є е, деякі налаштування додаткові на телефоні. Google Асистент. От, будь ласка, ну, але в Google Асистент ви бачите, а ну, languages, е, русский, російська. Бачите, в бета-версії тільки, тільки дає мені російську і англійську. Українську поки що не дає, бо в бета-версії. Чекаємо, чекаємо на оновлення. Можна показувати перший рядок повідомлень і багато різноманітних налаштувань. Все начебто добре. Тепер тест на холодний і гарячий старт. Ну, стосовно е, карт, все працює. Наприклад, можемо колись проложити маршрут. Все, все дійсно хорошо працює. Стосовно холодного і гарячого старту. Чим відрізняється? Покажи, будь ласка, його. Холодний старт. У деяких автівок ю ес бі о, залишається у активному режимі і дає там п'ять вольт один ампер, п'ять ватт, що може посадити акумулятор, наприклад, ніколи, бо п'ять ватт – це дуже-дуже мала мале навантаження на акумулятор автівки. Якщо, наприклад, я у Лінкольні вихожу, вимкнув двигун, вийшов і в мене погасло, але сам по собі девайс в мене не буде вимкнений і буде у режимі сну, ось таким чином. І це називається гарячий старт, коли я стартую автівку і в мене підіймається штатна система, і тут зазвичай все проходить дуже швидко. Тобто зараз під'єднається, ви побачите, все, Android Auto запустився. Що таке холодний старт? Це коли ю ес бі вимикається, ну, показую так, щоб екран було видно. Якщо вимкнувся ю ес бі ваш, ось воно, ну, наприклад, ви вийшли з автівки і повністю погасло ю ес бі. Вмикаємо ю ес бі і чекаємо, оце буде холодний старт, тобто на нуль повністю. І ми чекаємо, скільки воно буде запускатися. Зазвичай це на нормальних девайсах від двадцяти секунд до сорока. Ця штукенція десь на мінімальному рівні, на, сам, на, на одному з мінімальних рівнів запусків, тобто вона дуже, дуже швидка. Чекаємо, чекаємо, в мене вже е, моргнув телефон, Android Auto з'явився, все, це холодний старт. Дійсно, дійсно дуже швидко все виходить. А якщо у вас є якісь органи керування по типу там якихось джойстиків, в мене тут таких немає, вони теж будуть підтримуватись. Ви вже зрозуміли з того, що ми вам показували, які автівочки і де ви можете запитати.
А, мені дуже подобається, все дуже швидко. Я його зараз сховаю. Зараз він у цій ю ес бі-шці, я його сховаю усередину, а я зараз і перемкну, і буду вже його там використовувати. Буде він там на постійно запаркований, скажімо так, у ю ес бі моєї автівочки, яка є у середині мого підлокотника. Давайте закинули. Все, і чекаємо. Зараз він а, вже стартане. Ця, я ж, я цю штуковину залишаю собі, бо за таку ціну, за таку ціну, чесно кажучи, дуже важко щось знайти. Все, Android в мене стартанув, і я думаю, що це нормальний варіант для бездротового чи Android Auto, чи Apple CarPlay. Я його рекомендую. Звісно, він конкурент дуже іменитим брендам якісь, які мають ім'я. А тут в нас, бачите, і дуже широкий вибір опцій в тому плані, що з прямим пробросом не кожен день зустрінеш. Тому наші рекомендації, посилання опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.